Знаєте, що я хочу вам сказати? Що фарисеї, вони були частиною Божого народу, але це не заважало їм вбивати пророків і розіпнути самого Ісуса Христа. Матвія, двадцять третя глава, восьмий вірш. Ви ж не називайтеся вчителями, бо один у вас учитель Христос, а ви всі брати. І не називайте нікого отцем на землі, бо один у вас Отець, котрий на небесах. І не називайтесь наставниками, бо один у вас наставник Христос. Більший між вами нехай буде вам слугою. І, знаєте, на Мойсеєвому сідалищі посідали книжники і фарисеї. І це Ісус говорить не тільки до них, а це і на наш час. І називає таких безумні, дурні. Матвія двадцять третя глава дев'ятнадцять, безумні і сліпі, каже Ісус. Він називав їх дурнями і називає дурнями тих, хто став сам отцем, наставником, служителем, пророком, апостолом, думаючи, що закінчив якийсь бурситет, університет, отримавши якийсь диплом, може стати якимось отцем, священником чи пастором. Ні, такого не буває. Є ті, кого ставить Ісус, а є ті, які самі ставлять себе. Тому що ті, які ставлять себе, вони служать сатані. Вони до царства сатани відносяться, тому що не ведуть людей до Бога. Намалювали ікону, поставили свічку і все. І ото і є Бог. А ті, тих, яких Ісус поставив, ведуть людей до Бога через Слово Боже, через покаяння. Там, де є реально спасенні люди, там, де люди реально навертаються, де пізнають Бога через Його Слово, це ті люди, це ті наставники, це ті пастора, це ті люди Божі, це ті пророки, яких ставить сам Ісус. Тому ті, які вели людей від Бога, Бог називає їх безумні, дурні і сліпі, тому що не розуміли, що робили, возвеличували релігію, а Бога забули, тому що Бог каже, не того хочу, що ви робите, а милості і любові, а не релігії.